Всім привіт, шановні пані і панове. В наявності ось така гарна цибулька тиканка, три сорти. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, туди можна зайти, обрати і замовити. Розміри, дивіться, ця що поменше, щоб ви понімали, бо дуже часто мене заказують. Я в основному люблю вирощувати Exhibition, тобто ось ця поменше, вона виростає примерно таких розмірів. Ну, буває майже в два рази більше, максимально крупні. Тобто хтось хоче отаку мірну, не крупну цибулю, хтось хоче Exhibition, щоб він був як оці три, а то й чотири в місті взяті. Тобто розмір залежить від тиканки. Чим крупніша тиканка, тим, соответственно, буде і крупніша цибуля, щоб ви розуміли. На сайті є детальний опис, там розписано, яких розмірів є цибульки, щоб ви розуміли. І ще одне рекомендую всім висадити до кінця березня. Чим раніше висадите, тим, соответственно, цибулька буде нормальніших розмірів. Ви її раніше викопаєте, перешагнете через грибкові захворювання, і вона буде у вас добре хранитися. Допустим, Exhibition храниться погано, його треба з'їсти швидко, він дуже крупний росте. А ось такі цибульки храняться аж до нового сезону без проблем. Головне вовремя викопати, не передержати, щоб не було грибкових заболівань. Ну і обов'язково, коли вирощуєте, обробка від грибкових заболівань – це дуже важливо. Ну і не переливати цибульку. Все це я буду показувати на каналі. Зараз ви можете перейти на сайт, обрати, що вам до вподоби, і обов'язково постарайтеся до кінця березня її висадити, тоді будете з гарним урожаєм. Всім дякую і до побачення.